Надо. І свічки куча кублішина. Не надо палить контору.
Хорошо, то що з ним далі робити?
Тут красили, красили. Тут щось пішло не так, тут просто пальцем так раз, зробили так акуратненько, так оп.
Класти там. Ти завтра брав, понеділок його собирати. Хорошо.
От мусор був. І мусор не забрали, і, і, і палець залишили.
Ой, моторист.
Ага, значить, тут був мусор. Пальцем так от оп, зробили, палець замазали, і тут палець повитирали так оп.
Кольца в одну лінію стоять.
Ну да.
Кажу, який типовий зазор? Каже, нуль три. А типовий зазор між поршнем, поршнем і гільзою сім.
Так.
Ну, вісім. Кажу, а де логіка?
Бумагою не укривали і красили сразу. І фільтр покрасили,
Поняв, Юрій? Ти йому розкажи, як ти по одному поршню кольця міняв, щоб він знав, що таке, блядь, по одну лінію чи
і покрасили сразу амортизатор.
Ай.
Половина амортизатора покрашена. Радіатор теж заодно в нагрузку покрасили.
Ну да, а чё, блин.
Ну, це бонус, да.
Бонус. Да, типа бонус, блин.
Акуратний. Да. Так, от все покрашено.
Сука.
Ой, резинку в додачу покрасили. Я такого не роблю. Це вже це за окрему плату.
Только для своих.
Значок. Навірно, фура перевозила Раптор, а він влетів в фуру. Просто влетів в фуру з Раптором. Ай, та-та-та-та-та. Ну це, звісно, да.